Easy go.
Всім привіт, і це залітає новий відос після великої перерви. І як ви вже бачите, я тепер на іншому проєкті. Це проєкт ODU RP. Його відкрив Вовастік. Так, ще є дуже багато роботи, багато чого фіксити, багато чого додати, але команда кожен день над цим працює, і ігра стає з кожним днем іграбельнішою і іграбельнішою. Ось. Літом буде літнє глобальне оновлення, тому залітайте на проект і його разом його піднімати. А сьогодні я буду вступати в ЗСУ, і перше питання — це як туди потрапити. В принципі, як і всюди, або чекати оголошення на телефоні, або йти на форум і подавати заявку. Що вам потрібно для того, щоб туди потрапити? Вам потрібно мати другий level, медичну карту, позитивний соцрейтинг 5 і вище, паспорт і трудову книжку. Ось. Я подавав через форум, тому чекаємо схвалення і зустрінемося вже в військкоматі. Що потрібно знати для прийняття в ЗСУ? Співбесіда складається з трьох етапів: знання РП відігровки, психологічний тест та знання РП термінів. Що таке РП відігровка? Це відігровка ролі вашого персонажа. Тобто, вводячи спеціальні команди, як do і me, ви описуєте, що ви робите. Do відповідає за опис дії в третьому лиці. Як ви бачите на екрані правильну відігровку do, починаючи з великої букви і закінчуючи крапкою. Команда me – це опис уже ваших дій. Приклад на екрані. Пишемо з малої букви, в кінці без крапки. Це все також можна озвучити в голосовому чаті, наприклад, паспорт в руці, передав паспорт людині навпроти. Передавши всі документи по РП, які у вас запросили, далі йде психологічний тест. Це можуть бути різні питання, наприклад, що у вас над головою, ви маєте відповісти потолок або небо, залежно де у вас співбесіда проходить. Що у вас за спиною, також відповідаєте, дивлячись, де ви стоїте, що у вас за спиною. Мене попросили обернутися до стіни і почали питати, що в мене в руці або що я зараз роблю. Так як я дивлюся в стіну, то я не можу знати, що робить генерал, тільки можливо догадуватись по звукам. Також в психологічному тесті може бути підвох. Приклад бачите на екрані. Мене попросили присісти і почали в нон-РП чат просити, щоб я встав, але не потрібно вставати, щоб вам там не обіцяли і не говорили.
тому що non-RP чат – це чат, який не стосується гри, і ви не відігруєте там роль персонажа. Як тільки попросили стати в РП чаті, тоді можете вставати, бо це чат, який стосується гри і ваших дій, так що будьте уважні. Далі йде знання РП термінів, але тут також є свої підводні камні. Коли у вас питаються в РП чаті якийсь термін, наприклад, що таке ДБ, то ви маєте вигадати якесь інакше значення, так як ця інформація з реального життя і до гри вона не має ніякого значення. Коли вам говорять в non-RP чат або в офтоп, тоді можете відповідати на це запитання, що воно означає. Після цього, як ви успішно пройшли співбесіду, вам дають контракт і ручку, щоб підписати його. Іншими словами, запрошують вас у фракцію. Ви це все діло підтверджуєте і вітаю, ви в ЗСУ. Тому приходьте на проект, вступайте в фракцію ЗСУ та давайте грати разом. Не забудьте підписатись, поставити лайк, коментаря якогось лупити і поставити колокольчик. А ми зустрінемось в наступному відео.